Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Шановний глядач запитав, чи завжди я підіймаю із гнізда трьохсоту рамку наверх. Я підіймаю, коли мені потрібен сушняк, і я кидаю, кидаю туди вощину. І я з цих вуликів десяти продаю пакети. І мені потрібно, у мене гніздо трьохсоте, а корпус, а магазини двісті тридцять. І оскільки я продаю пакети, я не можу допустити, щоб у мене, коли ти продав пакет і в тебе хвіст без матки, він не тягне вощини. Це повинен бути сумасшедший взяток, щоб він тягнув вощину. І коли вилуплюється і облітується молода матка і починає сіяти, то потрібно зразу дати їй сушняку. І цей сушняк я заготовлюю на соняшнику. На соняшнику, ну, влітку. Я беру, підіймаю з кожного вулика, от у мене тут десять даданів, підіймаю з кожного вулика по дві рамки, наприклад. І я формую два, два корпуси, це двадцять рамок з десяти. Я формую зразу два корпуса трьохсотих. Ось у мене один трьохсотих, коротше. І ось он у мене другий. Два трьохсотих корпуси. А остальні корпуса двісті тридцять під мед. А тут трьохсоті. І коли я буду через три дня, вони оттягнуть там ту вощину і знову я кину по дві рамки, то вже в мене буде е, ще два корпуса. Ну, сусідні вулики. Вони знову будуть на трьохсоту рамку. І так, поки мені, ну, треба натягнути шістдесят рамок. І так третій раз. І от мені потрібно шістдесят лишніх рамок сушняка. Щоб я, коли продав пакети і в мене там п'ятдесят рамок я віддав, то шістдесят рамок в мене було, щоб зразу їх доставити у гніздо. І все, шановні глядачі. А то вийде як у Баскевича. Червень місяць, взятка нема, хвости не можуть розвиватися, бо нема сушняка. Ставив вощину, лє сироп. Нема ні чорта, короче. Сушняка нема, жрать нема. Ну, і про який врожай соняшника ми можемо в цьому разі говорити, шановні глядачі?
Не міг я, щоб нікого, як ви кажете, не обісрать. Нудно мені, шановні глядачі. Ну що, е, робіть правильні висновки, заготовлюйте сушняк на майбутнє в той час, коли він є. І ще пам'ятайте, що відповідає на ваші питання ваша Pasika Help.